Привіт, мої любі, ласкаво прошу до каналу, з вами Уляна. Отже, сьогодні порозмірковую з вами на тему того, що зараз пішла така модна течія, що майже кожен може і повинен стати підприємцем. Порозмірковую про це з точки зору психології, з точки зору своїх спостережень. Мені це останнім часом такі всі тренди дуже нагадують тренди жіночої моди, коли можна було спостерігати ще не так давно, дуже багато панянок робили собі модні, широкі, <laughs> густі і чорні-чорні брови. І, чесно кажучи, виглядало це під час кумедно, тому що багатьом формам облич це взагалі не пасувало. Ані колір такий <laughs> чорний, ані оця ширина. Все-таки обличчя, воно індивідуальне, риси індивідуальні, і ми не можемо взяти якусь одну модну деталь і причепити <laughs> до свого обличчя навмання. Так само ці модні, зараз вже не знаю, але нещодавно так точно, величезні ці губи. Але якщо подивитися об'єктивно, то там, де це зроблено красиво, ми зазвичай навіть не помічаємо, що щось зроблено. <laughs> Так. Або відбілювання зубів. Також років сім, напевно, тому був просто якийсь повальний тренд. Красиво це виглядає тоді, коли це виглядає, ну, плюс-мінус натурально. Коли зуби зроблені кольором під фаянс сантехніки у санвузлі, <laughs> то це виглядає дивно. Десь так само для мене виглядає мода на повальну таку, знаєте, універсалістську якусь течію на професії. Тобто зараз модно бути айтівцями, зараз модно, модно бути, там, я не знаю, коли я закінчувала школу, всім треба було бути або юристами, або економістами. Ну, скажіть, скільки з тих, хто вступив на економічний і юридичний, потім стали реально класними спеціалістами, які отримували би задоволення від своєї професії. Не просто ходили би на цю роботу, а отримували би задоволення. Я думаю, що певному відсоткові з тих, хто пішов на те, що було модно, краще було би піти туди, куди хотіло їх серце. Ось, тому що є дуже велика вірогідність того, що спеціальність за їхнім серцем, о, розряджається телефон, вибачте, стала популярною за якихось там п'ять, десять, п'ятнадцять років. І була на греблі хвилі.
Так що отакі мої роздуми. Я працювала півтора роки на великого підприємця в Дніпрі в своїй, своїй юності. Я була його секретарем і перекладачем. І я могла спостерігати в тій приймальні, де я працювала, за підприємцями, за його партнерами, за його друзями. І я зробила деякі висновки. Отже, <laughs> мій висновок номер один. Для того, щоб бути класним в якійсь діяльності, реально класним, щоб раз за разом в тебе все більше і більше виходило, а не постійно щось не виходило і руйнувалося. Бажано все-таки до цієї діяльності мати якийсь підприродній талант, хоча б мінімальний. Для того, щоб бути класним підприємцем, я зауважила, що треба мати таку рису характеру, як певну толерантність, достатньо високу до ризику. Чи багато людей має толерантність до ризику? Я думаю, що не дуже багато, тому що більшість людей, які е, виконують операційні повсякденні задачі на підприємствах, це люди, які цінують своє збалансоване життя і певну стабільність. Далі. Це певна здібність до відповідальності. Не тільки за себе, а й за інших людей. Але водночас відсутність дуже глибокої емпатії. Тобто здібність бачити в людях ресурс, як перетворювати їхні здібності у гроші для свого підприємства. Чи це є талантом? Так, це є талантом. Тому що вони бачать в людині, ага, наприклад, я його або її беру, а щось там пішло не так. Наприклад, людина не дуже гарно виконує свої обов'язки на цій позиції, не тому, що там вона погана або ленива, так, ледача, а тому, що не вистачає чогось. Але я бачу в ній інший талант, і я можу його також застосувати до свого підприємства. Розумієте? І зробити на цьому гроші. <laughs> Тобто, по суті, такі люди, вони бачать всюди можливості, вони бачать можливості для розвитку передусім капіталу у вас, як в носії певної грошової цінності. Зовсім не кожна людина має цей талант. Чи можна його розвинути? Розвинути, я думаю, можна, але це так само, як мені розвивати талант до фізики. Це один з предметів, Ну, один предмет, напевно, що, в якому я абсолютно така, знаєте, як сказати, невдаха. <laughs> Дуб дерево, як кажуть. Чи могла б я стати талановитим фізиком? Талановитим не знаю, фізиком стати могла би, але е, те, що я вивчала би п'ятнадцять-двадцять років, людина талановита до фізики вивчила би за два-три. От я вважаю, що так само <laughs> десь розвивається талант у людини, яка не схильна до підприємництва, якщо вона хоче досягти там успіхів. І треба буде вчитися бачити всюди ресурси. Або перед, як перетворити а, щось, когось на ресурси. Розумієте, вони бачать у вас ресурси. Вони бачать ресурси фінансові в ситуаціях, там, де ви не бачите, там, де ви бачите щось інше. Там, де ви бачите, що у когось, я не знаю, піднесений настрій, або у когось горе, або у когось ще щось, вони бачать, що там гроші. <laughs> От як би це... І це не означає, що це погано, тому що підприємці дають нам дуже багато всього. Розумієте, через те, що вони бачать, де гроші, вони і товари класні роблять, або завозять, або послуги надають, розумієте, що і деякі тренди, де що потрібно. Тобто ми, ми без них ніяк, але чи є така риса у всіх, я не думаю. І ще, яких людей вони цінують? Вони цінують людей ресурсних, тобто з яких можна <laughs> вижати максимум ресурс за мінімум, за мінімальну ціну. Ну, в принципі, всі ми таке любимо, взяти максимум якості за мінімум ціни. Ось, плюс вони цінують вірність. Якщо ти це такий, знаєте, серійний підприємець, який створює підприємство за підприємством, вони дуже цінують вірність. Вони цінують людей, які ростуть прямо у них, на яких вони можуть покладатися. Але ця емпатія, вона не занадто в них розвинена. Тобто, допоки ти гвинтик-шпунтик в моїй оцій всій махіні, і ти вірно мені служиш, і ти вірно приносиш мені, значить, <laughs> прибуток, ти такий вірний ресурс, окей, я тебе тримаю, я тебе ціную. Ось, але якщо це реально талановитий підприємець, який відкриває, закриває підприємство так, як йому продає, так, як йому вигідно, це людина не занадто емпатична. Як тільки він не бачить вас ресурсу, він стирає ваш номер зі свого телефону і забуває ваше ім'я.
<laughs> Ми можемо по-різному до цього ставитися, але треба розуміти, що так от воно десь працює. Ем, не завжди, не з усіма людьми в них так, звичайно. Ось, але тих людей, яких вони розглядають саме по бізнесу, десь в них так. І дуже чітко. І він не буде думати, стерти ваше ім'я чи ні. Ви відробили свою функцію, пішли там до когось іншого працювати, все. Це буде зроблено миттєво. Ці люди можуть йти, ну не кожен з них там йде по трупах, але вони можуть йти по життю дуже впевнено. Там, де ви будете три рази вагатися, вони не будуть вагатися. Ось. Не завжди це люди, які там сім разів відмірюють і так далі. Ні. Вони можуть відміряти три рази і далі йдуть, значить, в бій. Ось. Так що я не бачу, щоб кожна пересічна людина могла би так от просто навчитися бути підприємцем, тому що ми не, не всі маємо ці риси характеру від природи. І більш того, наприклад, якщо ви від природи за рисами характеру класний лікар, класний психолог, тому що у лікаря-психолога все одно трошки різні мають бути відприродні риси, класний вчитель. Це зовсім не означає, що ви зможете бути класним підприємцем, навіть знаючи досконало свою царину діяльності. Іноді це поєднується, і людина може бути суперпрофесіоналом в своїй царині і ще зробити на цьому підприємство, іноді ні. І тоді який сенс убиватися, <laughs> розвиваючи в себе, в собі а ці всі навички, якщо можна просто працювати на когось або бути фрилансером і замість того, щоб там брати кредити на якесь підприємство або всі свої гроші заощаджені витрачати на якусь там ризиковану авантуру, якщо можна просто складати їх в подушку безпеки. Тому мені здається, що тут трошки така, знаєте, дилема. Я не вважаю, що всім треба бути підприємцями, так само, як зовсім не всім треба і є Від природня схильність бути фізиками або бути вчителями, наприклад. Чи кожна людина може стати класним вчителем? М-м. Можна суперкласно знати предмет будь-який і зовсім не вміти його викладати і не мати до цього хисту. Я знаю людей, які взагалі не мають хисту викладацького, хоча дуже класно знають предмет, але коли треба його пояснити, вони просто вони впадають в коматоз. <laughs> А є людина, яка не так добре знає предмет, але вона те, що вона знає, вона може розкласти по поличках, тому що також це є певний талант. Більш того, от, ну, наприклад, талант вчителя. Талановитий вчитель для дорослих, для старших підлітків і для діток це буде, це будуть люди трошки з різними темпераментами і складами характеру. Ну, наприклад, я не знаю, там я талановитий, не талановитий вчитель, то і вже не мені судити, але я багато років працюю в педагогіці і я обожнюю сам предмет педагогіки. Увага, <laughs> педагогіки дорослих. Я не люблю педагогіку дітей. Я структурна людина, я людина з високою толерантністю до того, що доросла людина навпроти мене не буде сприймати інформацію з першого, другого, третього, навіть четвертого разу. Я можу повторювати <laughs> по тисячу разів, і я не можу сказати, що мене це дратує. Гарний вчитель і дитячий, і для дорослих мусить мати таку здібність. Це, в принципі, здібність від природи. Чи кожен має таку здібність? Ні. Мені багато людей казали, що якщо їх не розуміють з другого разу, їм хочеться взяти в руки якийсь предмет, значить, <laughs> і зробити так, щоб дійшло. Мені не хочеться. Я постійно думаю про те, що ну як би мені так пояснити ще іншим шляхом, щоб до людини нарешті, значить, е- дійшло, і так, щоб дійшло певним чином, щоб закарбувалося в пам'яті як найдовше. Ось, і при тому в мені є структурність. Це ознаки характеру для викладача для дорослих і старших підлітків. Для діток там також потрібна толерантність до того, що людина не буде сприймати все з першого разу, але там потрібна дуже висока креативність, височенна креативність і певний такий характер, розуміння дітей. Я не люблю дитячу педагогіку. Чи могла би я стати талановитим вчителем для дітей? Думаю, могла би, але Те, що в дорослій педагогіці я вивчила би місяці за чотири, в дитячій я би вчила, думаю, роки два. Одне й те саме. Просто через те, що а, мені там складніше. Отак от, мої любі. <laughs> Тому, а, а, от, але це не було б для мене так важко, наприклад, як фізика або там алгебра. Ну, от. А, і не було б для мене це так важко, як робити якийсь антикризовий менеджмент, де потрібно звільнити купу людей. Тому що для когось антикризовий менеджмент, де треба зробити там реструктуризацію підприємства. І для них люди це, ну, певні там такі цифри в реєстрах, так? <laughs> То я би переживала би долю кожної цієї людини, знаєте, до того, як звільнити. Я би прочитала ім'я і прізвище кожного, подивилась би біографію, скільки дітей, чи заміжня, чи не заміжня, чи одружений, чи ні. Розумієте, це погані дуже <laughs> таланти для підприєм... підприємця. Це не погані таланти для психолога, а для підприємця погані. Тому я вважаю, що зовсім не кожному треба бути підприємцем, і набагато краще бути, якщо ви не відчуваєте в собі таких от толерантності до ризику, відповідальності, не занадто розвиненої емпатичності, невміння бачити в людині ресурс, і коли цей ресурс вичерпаний, вміти з нею попрощатися без того, щоб це розірвало вам серце. Особливо, якщо це якось вдарить по біографії цієї людини, розумієте? Ось. То я би сказала, ну, на мій погляд, краще бути найманим співробітником або фрілансером, або якось поєднувати це і збирати свою подушку безпеки, ніж робити якісь непотрібні авантури, з яких ви можете вийти повним фінансовим нулем. От. Так що мої якісь думки такі. Не треба приміряти цю моду на себе, так само, як коли я закінчувала школу, всі мали стати або фінансистами, або юристами. Ну, так не буває. Не всім йдуть однакові за кольором і за шириною величезні пухнасті брови. <laughs> Все, дуже дякую вам за увагу. До наступних зустрічей. Бувайте.